В дежурці не виключені. Повністю у нас є того саме ці, починаючи від того саме серцевих, того саме строфантин, корглюкон, аналгін, дімедрол, того саме на цьому.
Хоч амбулаторія і сільська, на нестачу ліків, каже головний лікар, нарікати не доводиться. Увесь перелік препаратів держава забезпечує вчасно. ФАП села Липча, що на Хустщині, обслуговує майже п'ять тисяч людей. Саме село та три присілки. Щодня сюди по допомогу звертаються від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти місцевих мешканців. Тут працює тринадцять фахівців. Головний лікар Євгенія Гандера вісімнадцять років лікує місцевих жителів.
У нас робота поставлена так, що ми зранку знаходимося на прийомі три години і три тридцять маємо того саме відвідування до на дому. Значить, відвідування на дому важких хворих, старших хворих, діточок до року фактично, маленьких хворих діточок. От, і того саме, і виписуємо, обходимо подвірні обходи. Ми людей знаємо, люди нас знають, знають звернутися ко до обіда, ко після обіда, ко позвонити по телефону в дев'ять годин, ко в одинадцять годин, якщо є необхідність.
Багато пацієнтів похилого віку. Пані Євгенія каже, препарати таким людям частково або повністю оплачує держава. Приміщення амбулаторії стареньке, ремонту потребує вже давно. У цьому сподіваються на допомогу губернатора. Олександр Ледида найперше радить облаштувати стічні системи. Коштує це копійки, але зможе вберегти будівлю від руйнування. Керівник області наголошує, для Закарпаття налагодження роботи сімейних лікарів – питання термінове.
Амбулаторія загальної практики сімейної медицини – це майбутнє за селами і селищами Закарпатської області, тому що е, сьогодні люди первинну медичну допомогу повинні отримати тут, е, на місці, там, де він проживає. Будемо покращувати матеріально-технічну базу, умови роботи і надання медичних послуг, я впевнений, буде ближчим часом на високому рівні.
Найбільше липчанських медиків турбує застаріле обладнання та відсутність власного транспорту. Сьогодні ФАП орендує стареньку карету швидкої у районної лікарні. Ще минулоріч влада обіцяла придбати для Липчі нову машину. Тим більше, що тут планували створити пункт швидкої. Олександр Ледида пообіцяв особисто контролювати питання.
Ми в першу чергу дивимося, де великі проживання людей, тому що якщо лікарю треба виїхати п'ять-сім кілометрів до людини, отримала на протязі дня людина отримує, лікар отримує визов. Складна ситуація, треба подивитися. Ну, пішком або на велосипеді сім кілометрів – це досить тривалий час. Тому обов'язково повинен бути автомобіль, який буде обслуговувати територію.
До слова, закинутий корпус колишньої лікарні тут, навпроти амбулаторії, планують облаштувати під дитсадок.